Вітаю! В Росії у шкільних їдальнях заборонили борщ, бо після обіду діти починають говорити українською мовою. Ви дивитеся програму «Обережно! Фейк!». Друзі, всі ми із захопленням спостерігали за пригодами російського апарату «Луна двадцять п'ять». Високотехнологічний виріб на п'ятдесят відсотків складався з понтів і на п'ятдесят відсотків з авося. Е, тому він, власне, і впав. Тепер хоч зрозуміло, чому він називався «Луна двадцять п'ять». Е, тому що опять двадцять п'ять.
Роскосмос сообщил о крушении миссии «Луна двадцать пять». В ведомстве уточнили, что аппарат по предварительным расчетам перешел на нерасчетную орбиту и столкнулся с поверхностью Луны.
Більше двадцяти років нам активно нав'язують міф, що Росія якась космічна наддержава. А все через те, що Росія привласнила собі усі космічні досягнення ес ер ес ер. І цим фейком вони постійно апелюють українцям. Ось, мовляв, бачите, від якої величі ви відмовилися зі своєю незалежністю клятою. Давайте розглянемо детальніше, чи насправді країна-агресор є підкорювачем космосу, чи все це один суцільний обман.
Россия по-прежнему обеспечивает доставку американских астронавтов и других астронавтов до эм ка эс нашими средствами выведения, хотя были разговоры о том, чтобы предложить им использовать батут вместо космических кораблей, чтобы добираться до эм ка эс.
Тож Росія просто привласнила собі всі досягнення радянської космонавтики, а всі інші народи, як дикуни, тільки ось цим роззявленим ротом дивились, як московити бороздять безкраї простори цього всесвіту. От тільки, знаєте, важко повірити, що люди, які винайшли, як розігрівати самовар за допомогою чобота, могли самі щось запустити аж в космос. Майже вся радянська космічна програма завдячує українському інтелекту та українському виробництву. Не вірите? Поїхали! Перший супутник Землі і перша людина в космосі, перша людина у відкритому космосі були неможливі без Сергія Корольова, який народився в Житомирі, вчився в Одесі та в столичному політеху. Себе він вважав українцем. Частину своїх наукових робіт, до речі, писав теж українською. Керував всією космічною програмою ес ер ес ер теж українець, академік Михайло Янгель. Він зробив справжню революцію у ракетобудуванні. Наступником Янгеля біля керма став теж українець Володимир Челомей. Він творець відомої ракети-носія «Протон».
Був генеральним конструктором ракетно-космічної техніки. Творець двигунів кораблів «Восток», «Буран», «Енергія» теж українець Валентин Глушков. До виробництва космічних апаратів залучено більше сотні українських підприємств. Лише уявіть: «Київприлад», ка бе «Луч», «Арсенал», Київський радіозавод. А флагманами були Дніпровський «Південмаш» з ка бе «Південне» та Харківський «Хартрон». От щоб ви уявили масштаб, «Південмаш» з п'ятдесят дев'ятого по дев'яносто перший роки виготовив близько десяти тисяч ракет. Уявляєте? Це шістдесят відсотків від усього радянського виробництва. Саме українці розробили та виготовляли унікальне високотехнологічне обладнання, системи керування та бортової автоматики. Тому Гагарін і полетів в космос <laughs> не з катапульти. І щоб ви розуміли ось реальний розклад сил у радянській космічній програмі. Ось вам такий цікавий факт. Українські заводи були залучені до радянської програми освоєння місяця. І для пілотованого польоту до супутника Землі Сергій Корольов розробив потужну ракету-носій Ен один. Дніпровські інженери створили унікальний космічний корабель «Модуль Є» для висадки на місяці. Залишилось тільки побудувати ракету, яку розробив Корольов. І ось цю ракету виробляла російська сторона. І, здогадайтесь, усі іспити завершились катастрофою. Через це американці, власне, і обійшли ес ер ес ер в гонці за місяць. А тепер давайте подивимось, як розвивалася російська космічна програма вже без України.
Это настоящая перчатка космонавта, которая, ну, естественно, побывавший в космосе вот буквально в девятнадцатом году, потом по секрету скажу, какого космонавта, чтобы другие не ревновали.
Побывавший в космосе.
Я хотел бы вам оставить на добрую память.
Спасибо. <laughs> Спасибо. Это первый у меня такой легендарный подарок.
Історію незалежного російського космосу ми назвали «Пригоди льоліків і боліків на орбіті». Російські скрепні космонавти на міжнародній космічній станції зламали туалет, і їм довелося проситися в американський модуль, бо Центр управління польотами порадив їм поки залишити все як є.
Серія помилок у російському сегменті Міжнародної космічної станції. Тепер там зламався туалет, наймовірніше через бульбашку, що утворилася в системі.
Ще, знаєте, ніколи за всю історію росіяни так не підсали піносом, вибачайте, в космосі причому. Хтось взагалі здивувався, що росіяни зламали туалет. Вони і звичайними унітазами користуватися не вміють, ми пам'ятаємо ще з часів Київської області. Е, не те, що космічними.
Зашел я раз в помещение, да, там, туалет, душ в доме, да, у меня такого нет, понимаете, и мне было стыдно зайти. И вот э, вы как бы сравниваете меня со всеми, я не как все, это прям сто процентов.
То есть, у, то есть у вас туалета, душа дома нету, да?
Точно, точно никак. Там он мне не нужен дома. Чтобы вонять и убирать в доме его постоянно.
А где вы
У меня туалет, туалет на улице.
Давайте відверто, просто росіяни звикли до дерев'яної халупи із Діркою. І тепер секрет появи е, дірки в М К С в російському модулі, я вважаю, розкрито.
З'ясувалося, мікротріщина в космічному кораблі «Союз М С нуль дев'ять» виникла ще на землі. Співробітник конструкторського бюро просто залив щілину клеєм, після чого корабель успішно пройшов тести на герметичність.
Слухайте, ну от причепились. Вони просто намагалися зробити собі парашу, аби все було як вдома. Робити це, знаєте, якось романтичніше, над безоднею. Уявляю, як вони тягли ще, можливо, березу в ракету, і їм в останній момент відмовили, бо вже місця просто не вистачало. Все було завалено іконами та прапорами з Л Д Н Р. Ну, хоч якось.
С нами на борту находится икона небесной покровительницы вашего города, святой великомученицы Екатерины, которую, я надеюсь, по возвращении на землю мы вместе с моим экипажем вручим в руки тому, кто поручил мне такую миссию, митрополиту Евгению, а через него и всем екатеринбуржцам.
Стоп! А хіба свята Катерина не повинна бути назовні, а не всередині? Ні? Ну, так, просто цікавлюсь. Знаєте, таке враження, що російські космонавти взагалі не займаються науковою працею на міжнародній станції, а просто поводять себе як типове російське бидло десь в Берліні на проплаченому мітингу.
На фоне все новых сообщений об обстрелах жилых домов в Украине и гибели людей слышны голоса и тех, кто одобряет действия России. В Германии регулярно проходят акции в поддержку Владимира Путина, как этот автопробег под российским триколором с участием около ста автомобилей. Разве Путин не военный преступник? Нет, он не военный преступник. Но в Украине убивают мирных жителей. У вас неверная информация.
Тож, важливо зрозуміти, російська оця космічна програма має лише одну мету – це пропаганда. Безглузда, примітивна, але не дешева. Тільки на фільм «Виклик», який вони зняли в космосі, витратили мільярд рублів. І дарма, що кіно – це непотріб, і ніхто його не хоче дивитися. Головне, що вони зробили це першими.
Благодаря Дмитрию Рогозину, собственно, все это и осуществилось.
Но он числится там в продюсерах, мы видим это в титрах.
Да.
Да, он, он один из главных инициаторов, потому что и базовая идея разработана мной и им вместе.
Ну вот подождите, вы двадцать лет не оставляли эту идею. Вам не казалось, что это как, как в космос, безумие, где найти артистов, режиссера, как, как камеру туда вот закинуть?
Которые полетят.
Ну, во-первых, космос одна из самых притягательных зон для человечества, а для россиян особенно, потому что мы все-таки первые В космосе.
Космосе.
Ви не повірите, проте Росія провалила абсолютно всі свої масштабні космічні проекти. Ось з кінця лютого двадцять другого року було припинено роботу над американо-російським проектом Венера-Д – створення і запуск посадкових апаратів на Венеру.
Российские ученые возвращаются на Венеру. Это будет проект «Венера-Д». На фоне громких марсианских открытий и предстоящих миссий на Луну про Венеру несправедливо забыли, хотя именно эту планету называют сестрой Земли.
Оце шкода. Так хотілося всіх росіян відправити на Венеру. Ідемо далі. Московія тотально програла конкуренцію SpaceX із запуску комерційних супутників. А колись вона була світовим лідером, на хвилиночку. Для порівняння, SpaceX вивела на орбіту більше п'яти тисяч супутників Starlink, а Росія спромоглася профінансувати запуск лише ста шістдесяти двох супутників. До речі, він запланований аж на період з двадцять четвертого по дві тисячі двадцять восьмий роки. Дуже оптимістично. Я не впевнений, що взагалі Росія існуватиме на цей час. Ідемо далі. Заглохла і розрекламована програма космічного туризму. Наразі проект заморожено. У главкосмосі більше не розраховують на багатих клієнтів із США, Є С та Японії. Мабуть, на своїх союзників із Зімбабве, К Н Д Р та Науру росіяни не дуже покладаються. Ну і нема чого сказати про розрив будь-якої співпраці з провідними західними космічними агенціями. Єдиними партнерами Роскосмосу залишилися нічні вовки.
Ночных волков и Роскосмос связывает давняя дружба. Вместе с госкорпорацией по космической деятельности они реализовали много патриотических и социально значимых проектов и мероприятий. Сейчас фактически вся ракетно-космическая отрасль принимает участие в сборе помощи для добровольцев, беженцев и жителей Донецкой и Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей.
Ось воно, справжнє обличчя російської космонавтики. Я, до речі, сподіваюся, що їх якомога раніше запустять з мотопробігом на Плутон. І полетять вони туди на своїх <laughs> Юпітерах.
Те, кто затевают эту русофобию, русофобию затевают, вот это вот, вот это, затевают все вот это, это я этим людям это и адресовываю. Доиграйтесь.
Друзі, російська космічна велич – це просто бутафорія, яка паразитує на українських досягненнях радянського періоду. Без нас, це правда, вони абсолютний нуль у вакуумі, ось в цьому космічному. Зрозуміло, навіщо глава Роскосмосу Рогозін так хотів захопити Київ.
Мы Киев будем брать, не освобождать.
Мы освобождаем Донбасс. Все остальное мы будем брать, так же, как брали Вену, как брали Берлин.
Російська космічна програма існує лише з двох причин – це пропаганда і корупція. Тобто два кити, на яких досі тримається уся Росія. Російській космонавтиці я ставлю півгойди з десяти, sorry. Тому що спростувати цей міф було, ну, якось занадто легко. Достатньо подивитися на небо і просто не побачити там росіян. І традиційно вам в колекцію найскаженіший фейк тижня. Кремлівські тролі потрапили в капкан під суто медичною назвою «Чому у жінок немає кадику?». В коменти злетілося сотні ботів і почали хвалити Кадирова. Вийшло весело. Як же ж багато росіян підтримує відсутність у жінок кадику? Ох, сексисти недороблені, це десять з десяти гойд, бо російська суспільна думка – це просто суцільний фейк.